Змагань. Я радий, що ви завітали на горнолижний, якби, курорт Полтавщини Сорочин Яр. Хочу вам побажати, щоб ви також полюбили гірськолижний спорт, і не тільки гірськолижний, а й всі зимові види спорту, бо вони якби приносять радість не тільки спілкування, це висока витривалість, високі фізичні навантаження. І хочу побажати, якщо хтось з вас вибере професійний спорт, обов'язково досягти Олімпійських ігор як найвищого щабеля для спортсменів-любителів. І хотів би надати слово учасниці Олімпійських ігор, і не тільки учасниці, а й призерці срібній Єлені Петровій.
Дорогие ребята, мне очень приятно видеть вас, и все это благодаря областному отделению Полтавской области. Я всегда получаю огромнейшее удовольствие от времени, проведенного с вами, от общения с вами. И с интересом наблюдаю, как вы, наши дети, впервые выходите на старт. Ведь каких бы высот вы ни достигли, ваш путь начинается со школьной скамьи. И, возможно, именно вот с этих соревнований вы проанализируете, сделаете выводы и скажете: я хочу быть или лыжником, или биатлонистом, или горнолыжником, или выбрать другой какой-либо вид спорта. Ведь я сама начинала с такого же раннего детства, как и вы. Я любила уроки физкультуры, я любила активные игры. И уже когда стала взрослой, я была одна из тех, которые открывали олимпийскую историю независимой Украины. Это история, а кто не знает прошлого, то не стоит и будущего. А вы, детишки, вы наше будущее. Но для этого еще надо расти, развиваться, стараться. И у вас обязательно получится. Поэтому я вам желаю только удачи. Помните, что спорт – это честная игра, а вы, спортсмены, всегда справедливые, талантливые, трудолюбивые, в будущем успешные и целеустремленные люди. Поэтому давайте же сегодня все вместе поддержим наших юных олимпийцев, которые будут представлять Украину на международных соревнованиях. Пусть наши сегодняшние выступления помогут им там, и они вернутся в Украину со своими личными победами. Удачи, хорошего дня, прекрасного настроения.
Зараз, якщо мене не зіб'ють, спробую показати, як проводиться інструктаж для учнів. Перше, що вони будуть змагатися, їм покажуть, як потрібно кататися на лижах. Тут мене може збити пацанчик, так що треба дивитися. Дивіться. Зараз спробуємо підійти, послухати, що їм розповідають. Бачили, як проїхав поруч.
А теперь так, небольшими шажками. Небольшими.
Ось тут інструктаж іде.
О, смотри, как получается. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Давай, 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 давай. О, смотри, как пошло. Не спеши, не спеши, не спеши.
Тут теж схоже відбувається.
Становимся передо мной личиком.
Опа. Ось якийсь, ага. Міліметрон. І він полетів, бачите? Недосвідчені спортсмени.
Це ваші, да, всі?
Раз.
Це ваші?
Да.
Оце ваші всі?
Лыжи ставим.
Міні-інтерв'ю вже пішло, бачите?
О, наступаешь. Давай, давай, о, молодец. Чуть-чуть под уклоном.
Так, хтось їде.
Вот.
Ага, ось це свої.
Раз. А не зацепление. А где вот, смотри.
Так, тут ось процес іде.
Смотри, как у меня лыжи стоят. Видишь, под уклоном немного.
Так, тут.
А не снег, снег вырезает.
О. Там он як з'їжджають, бачите? Зараз он чувака бачу. Може, ви не бачите, але я бачу.
Шире, поехали.
Ось, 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 летить, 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 летить. Такі колоритні дівчата є. Ось якийсь в масці тут приїхав.
Ваня, тихо! Я вже два рази
Так, чувачок їде. О! Зараз впаде ще чого доброго. Так, на мене, ні? Ні. Опля! Колоритна дівчинка. Так.
Куди Куди їздили, що отримали? З золотом приїхали.
Ми тільки вчора вернулися з Карпат. Команда в складі шести спортсменів старших вікових груп зайняла перше місце. Москаленко з Полтави три золотих медалі, Рогозіна з Кременчуга три золотих, я три серебряных, Королев тоже бронзовую. І команда зайняла в общем зачеті перше місце.
Вітаємо вас. Який це був чемпіонат? Будь ласка, скажіть.
Це був чемпіонат України старших вікових груп.
Угу. А скільки, от, наприклад, в вашій групі було років в середньому?
Там не залежить від цього, скільки взагалі учасників було 60 чоловік, спортсменів.
З всієї України було, да?
Да. Там з'їхалося 14 областей.
Угу. Командне місце якесь у нашій області перше.
Перше, перше, перше.
Вітаємо вас з цим. І скажіть, будь ласка, яким чином Полтавщині вдається триматися на першій позиції вже протягом довгого часу?
Ну, по-перше, це всі майстри спорту, які тренуються постійно. Ми знаємо, що ці змагання постійно проводяться, у нас є графіки, і ми дуже будемо вдячні обласному спортивному комітету, які пообіцяли нам оплатити цю поїздку.
Угу, спасибі. Скажіть, як часто тренуєтесь і щоб досягти успіху, як взагалі треба ставитись до спорту?
На даний час кожен день.
Угу.
Та інколи навіть два рази в день, тому що ми змагались на європейській трасі. Это санки, де тренуються інваспорт.
Угу.
І траси там, звісно, відповідають всім стандартам.
А у нас є де тренуватися?
Снігу повно.
А гори є підходящі?
І гори є. Я от приїхала вся, то сьогодні в Сорочин Яр, хочу трошки покататися ще й на гірських лижах.
Так, пропускаємо і ще запитуємо.
Я сейчас вернусь.
Анастасія Йосипівна, а скажіть, будь ласка, змагання.
Коля, та надо.
Анастасія Йосипівна, а змагання ці були, як правильно назвати, з лижного спорту, ті, що ви були?
Чемпіонат України з лижних перегонів старших вікових груп.
З лижних перегонів. Дякую.
Анастасія Йосипівна, скажіть, будь ласка, от зимові види спорту на Полтавщині не надто розвинені. Маємо чемпіонку, яка зараз приїхала з Сум, Олену Петрову. Ми таким похизуватися не можемо. Мені здається, лише ви у нас видатна спортсменка із зимових видів спорту. Як думаєте, чому таке відбувається? Тому що ось Херсон сказав, що у них немає гір, при тому, що вони є бази, вони тренуються. От чому в Полтавщині так відбувається?
Ну, ви знаєте, що яке положення зараз. Вважається, що на Полтавщині зимовий вид спорту – це не профіль.
А чому так?
Це питання не до мене.
Угу. Ну, от ви своїм прикладом намагаєтесь розвинути, да, популяризувати. Чи бачите, що молодь долучається до лижів, до конькобіжного спорту?
Ну, коньки я взагалі не бачу, щоб хто ходив на коньках. От. А лижами, навіть в Миргороді у нас березове рощі, я проклала, прорубала лижню, і дітвора приходять, катаються. Ну, для цього потрібно дуже великі кошти, тому що інвентар тепер дуже значно подорожчав.
Чемпіонат присвячений, да, європейським іграм.
13-й європейський юнацький олімпійський фестиваль, який відбудеться з 11 по 18 лютого в Туреччині. Я вже повторюся, дітей наших представників Полтавщини там поки що немає, але ми присвячуємо наш захід для того, щоб популяризувати зимові види спорту. І в майбутньому наші полтавські спортсмени прийняли участь не тільки в фестивалях, чемпіонатах України, а й, можливо, і в зимових Олімпійських іграх, які відбудуться у 2018 році. Будемо сподіватися на участь наших полтавських.
Угу. До речі, щодо зимових видів спорту на Полтавщині, мені здається, лише хокей, да, може претендувати на те, щоб взяти все-таки участь у Пхенчхані у 2018 році.
Ну, ми будемо сподіватися, що і гірські лижі теж будуть приймати участь. В нас є, ви знаєте, спортивна школа ДЮСШ імені Бутовська, яка дуже працює над цим. І роки 3-4 тому було набрано дуже велика кількість дітей, які трішечки підростають. І зараз, прибувши з чемпіонату України, Кубку України, було привезено друге місце серед дівчат. Маргарита привезла друге місце з чемпіонату України. Це дуже великий показник для наших гірських лижників.
Угу.
То ми будемо сподіватися, що не тільки хокей буде представляти нашу Полтавщину, а ще й гірські лижі.
Що треба для того, щоб принаймні біатлон у нас з'явився, оскільки ось Олена Юріївна сьогодні до нас приїхала розповідати про свої здобутки. Вони тренуються на Сумщині, до речі, там немає, що де молодь може займатися, кататися собі з задоволенням. Зате у них є потужна база, коли у нас таки буде наша горнолижна.
Ну, ви знаєте, раніше традиційно, ще в радянські часи пригадуючи, то традиційно розвиток виду спорту мали ті, де були сприятливі умови. І вони традиційно продовжують розвиватись. На жаль, на сьогоднішній день нові бази, вони не будуються. І якщо у нас започаткували в свій час у 1977 році Георгій Валентинович Бєдний, який вже 40 років присвятив цьому виду спорту, продовжується наша традиція, продовжується по розвитку гірських лиж. То в Сумщині це був біатлон. Так само це на Чернігівщині біатлон. І взагалі це було дуже великою сподіванкою для Це дійсно є зразком спорту, що на Полтавщині рівна, тобто поверхня, немає гір, але розвиток отримав такий вид спорту, і ми дуже за це якби радіємо і гордимося. Чому? Тому що всього-навсього по всій Україні відділень гірськолижного спорту 6 шкіл, в тому числі і наша полтавська ДЮСШ. Тобто ми притримуємося, але, на жаль, нових баз ще не будується. Якщо будуть нові бази, я думаю, нові види спорту будуть розвиватися.
Сьогодні приїхали на змагання дитячі, так, на честь Європіади.
Да, я думаю, что вот эта поддержка детей как раз нашим поможет ребятам, спортсменам. Они тоже были такими же юными, тоже начинали с горных лыж, с беговых лыж, с каких-либо других видов спорта. И вот сегодня они уже буквально вот скоро будут представлять Украину на международных соревнованиях. Это их тоже первый серьезный ответственный старт в жизни. Я думаю, что далее будет выше, поэтому если они уже участвуют в этих соревнованиях, они уже достойны.
Ви спочатку були лижницею, а потім переключилися на біатлон. Так виходить, так? Як дітям правильно знайти себе у зимових видах спорту?
Ну, так чаще и бывает, потому что многие биатлонисты начинают с лыжных гонок. Во-первых, по школьной программе в наши годы это обязательно была передвижение на лыжах, соревновательная программа на лыжах и школьные, и городские соревнования. Ну, а далее уже в 15-16 лет я пришла в биатлон, то есть вначале я попробовала, как-то так получилось быть стреляющей лыжницей, и, в общем-то, далее уже карьера сложилась так, что я пошла дальше и дальше.
Скажіть, будь ласка, незабаром за рік, в принципі, стартують зимові Олімпійські ігри в Пхенчхані. І, на жаль, Україна, як завжди, не надто сильна в зимових видах спорту. Як думаєте, чому так відбувається?
Ну, и даже не знаю, ну как-то, вы понимаете, можно говорить о биатлоне, что это уже традиционный тот вид спорта, который каждый год спортсмены радуют нас своими победами, своими достижениями, но, к сожалению, вот есть такие виды спорта, как фигурное катание, очень красивый вид спорта. Возможно, у нас есть прекрасные, замечательные спортсмены, но, может, какой-то необъективности судейской вот на соревнованиях. У них тоже есть своя специфика. Лыжные гонки, к сожалению, пока не могут нас ничем порадовать. И сани, бобслей. То есть они также развиваются, двоеборье, я знаю, прыжки с трамплина, но пока не такими темпами, как мой вид спорта.
Щойно я вас запитувала про те, що молоді на Сумщині нема де тренуватися, якби розважатися так на горках. Зате у вас є база для того, щоб наші біатлоністки там набували хорошу форму. А порівняйте, будь ласка, от Полтавщину і Сумщину, де все-таки краще зимові види спорту розвиваються, на вашу думку?
Ну, я думаю, что все же на Сумщине. Ну, я не знаю, насколько, ну, полтавских представителей в нашем виде спорта нет, в лыжных гонках тоже нет. Поэтому я думаю, что, конечно же, Сумщина лидер. Сумщина, Черниговщина, далее тернопольские ребята у нас, львовяне тренируются, вот снова же в биатлоне, в лыжных гонках. Вот. То есть Харьков очень здорово подтянулся. Сейчас очень много прекрасных, сильных спортсменок именно Харькова. Я буквально вот недавно приехала с чемпионата Украины среди молодежи, и я, ну, получила огромное удовольствие, конечно же, от их результатов, от их желания выступать, соревноваться и быть сильными, и как-то, ну, вот, выходить на более высокий уровень уже на международные старты и радовать нас.
Спасибі. Зараз біатлоністок, там Джиму, Меркушину, їх називають зимовими принцесами. Ви також виходите, так? Зимова принцеса. І от ваше досягнення на Олімпіаді.
Меркнет.
Це те, до чого ви прагли, чи, можливо, хотіли ще продовжити і змагатися ще більше?
Котик меркнет, то, что ты сказал. У тебе крутий котик, що ти припідняв.
Знаете, я думаю, что когда есть определенная цель, ступень, то, в общем-то, она для спортсмена высокого уровня всегда основное — это, конечно же, олимпийская медаль. Вначале, может быть, только выступление на Олимпийских играх, ну а далее уже, когда видишь, что ты можешь реально бороться за высокие места, на места за пьедестал и уже в Олимпийских играх также, то, конечно же, желание всегда только уже быть выше, выше, выше и на Олимпийских играх, потому что мы же тренируемся, мы готовимся и за себя, и за команду, и за тренера, за весь персонал, который нас обслуживает, который помогает, за тех же болельщиков, родителей, которые всегда с нами, которые переживают за нас. Вот. Но когда я уже завоевала свою первую медаль в Нагано в 1998 году, я на этом не останавливалась. Желание было, амбиции у спортсмена всегда есть. Но, к сожалению, травмы так помешали мне, что уже не удалось, в общем-то, еще завоевать одной медали. Но я скажу так, что у нас всегда была одна из сильнейших команд в мире. Это Татьяна Водопьянова, Елена Зубрилова, Нина Лемеш, та же Валентина Цеба, но она раньше ушла из спорта профессионального. Вот. И мы могли, я думаю, вполне завоевать командную медаль олимпийскую. Но не сложилось, это спорт, знаете, всякое бывает. Вот. Но в любом случае, все равно я помимо олимпийской медали еще завоевала 10 медалей чемпионата мира. Там были и командные, и эстафетные, и мои личные победы.
Ви класна, дякую велике.
Ось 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 летить, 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 летить.
Такі колоритні дівчата є. Ось якийсь в масці тут приїхав. Так, чувачок їде. О! Зараз впаде ще чого доброго. Так, на мене, ні? Ні. Опля! Колоритна дівчинка. Так. Тюбінга! Опа! Так, де хто їде, де їдуть? Ось їдуть. О. Опача. Тут чергова партія. Зараз підійдемо ближче. Сподіваємось, не зіб'є нас ніхто. Так, давай. О, давай, давай. Опа! Бажаючих нема відбою. О, спиною. Наступна де?